Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, живемо, радіємо, піст сьогодні маємо, постимо, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Ну і, звісно, постимо від інформаційного шуму. Це дуже важливо, берегти свою підсвідомість і свідомість від новин і реклами. Знаєте, я коли вчора чи позавчора подивився таке файне відео з Романом Братковським, десь там поширили везде, як він на Радіо Марії виступав. Файне, файне взагалі це свідчення, але так сталося, що слухав я це в спортзалі, і я просто не знав, як не проклинати того, хто придумав на Радіо Марії ставити рекламу. Я просто не знаю, я тільки за тренажер реклама включається. Кожних 5 минут вони так нарізали тої реклами, бідний отець Роман Братковський. Він би знав, що стільки реклами наріжуть, то, напевно, не давав би інтерв'ю для них. Ну, не знаю. Італійське Радіо Марія не робить рекламу, я дізнався. А чомусь українське вирішило, що це нормально. Добре, одну хоча б на початку, але не 20 реклам за 40 хвилин відео. Ну, просто я був дуже незадоволений тим, що мене напічкали цим, я не знаю, курсами англійської мови, і що там тільки не рекламували, і якісь супер масажі позвоночників. Ну, Боже, ну, дуже було мені, так скажемо, огидно це натикатись на цю рекламу. Хоча отець Роман дуже файно дав коментар, дуже файний цей, ну, але не треба так вже робити, щоб реклами там напічкати. Більше я собі вирішив, не буду дивитися Радіо Марія, бо не можу слухати цю рекламу постійно. Ну, на жаль, так. Це мій вибір, ваш вибір, як хочете слухати рекламу, то, будь ласка, слухайте. Ну, або давайте напишемо петицію на Радіо Марія, щоб вони виключили рекламу. Принаймні, стільки багато, щоб її не було, бо це не є, я не знаю, вони живуть, завжди кажуть, з Божого його забезпечення, але реклама то не зовсім правильно, бо рекламу роблять всі інші. І Радіо Марія, так як всі інші будемо, то ми нічим не будемо відрізнятися. Будемо, як звичайний блогер-бізнесмен, заробляти гроші на промиванні мозгів людям. Ну, недобре, недобре. Моя думка особиста. Пишіть в коментарях ваші враження. Якщо хто дивився на Радіо Марії, коментар отця Братковського, то як вам подобалась реклама чи не подобалась. <laughs> Може, то я один тільки Мене як реклама починається, така ж коробить. Може, то тільки мене. Добре, сьогодні візьмемо 25 травня 2013 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути сильними і рішучими у вірі та молитві, поки ваші молитви не будуть настільки сильними, що відкриють серце мого улюбленого Сина Ісуса. Моліться, дітоньки, моліться без перестанку, поки ваше серце не відкриється Божій любові. Я з вами і за всіх вас заступаюся та прошу про ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. О, бачимо, Марія сьогодні каже нам, що є рівень молитви. Рівень молитви. Ну, бо ми думали, то помолився, то вже добре помолився. А Марія каже ще про рівень молитви. Тобто є сильна молитва, є несильна молитва, є відкрита молитва, є закрита молитва, є просто відтарабанив, просто прочитав, втомлений вже там якусь дев'ятницю, вже одним оком дивишся, отак. Прочитав вже і вмер спати вже ліг. Ну, така буває молитва, ну, особисто в мене іноді, коли я вже дуже втомлений, а у мене ще дев'ятниця якась, і я вже просто одним глазом її роблю. То є слаба молитва. Бо коли є зранку молитва, то є сильна молитва. Я повністю входжу в неї, я можу зосередитись на ній і в глибину піти. А коли я, звісно, фізично вже змучений, то яка там глибина? Там хоч би вже дочитати, да собі відкинутися. Марія сьогодні нас закликає бути сильними і рішучими у вірі та молитві. У вірі та молитві. Якщо нема віри, то нема сенсу молитися. Та якщо молишся, то вже вір, що ти вислуханий, що Бог вислухав тебе. Просто, ну, якщо молишся, то знай, до кого ти молишся, до Бога, якого ти віриш. Віриш. Віриш – це стопроцентне переконання, що Він є. Тому і тебе чує. Тому ти молишся не просто відчитати, а конкретна позиція в тебе є. Моліться, каже, поки твоя молитва не буде настільки сильною, що відкриє серце мого улюбленого Сина Ісуса. Молись, дитинко, молись без перестанку, поки твоє серце не відкриється Божій любові. І тут бачимо, що молись стільки-стільки, що поки Ісус уже скаже, то добре, вже на тобі то. Тобто не здавайся, бути настирливими, кажемо. Ну, на початку Марія каже, будьте рішучими, сильними і рішучими. Тобто запланував Помпейську 45 днів чи 50 і лупашиш її. Ну, конкретно, сильно, не здаєшся. Так само і 21 день взяв, то 21 день лупашиш, не здаєшся. А здався, то знову починаєш заново.
Подобається мені ця стратегія. На 21-му дні щось провтикав, заново починаєш. І тоді вже у тебе є, біжиш, ой, я не помолився, десь в страху, що зараз десь день закінчиться. Тому треба брати такі практики, вони придумані не просто так, такі, які дають, зобов'язують, або відповідальність, нас зобов'язують бути відповідальними за ці всякі штучки, за ці дні. Ну і сьогодні практика. Давайте молитися з відкритого серця і просити Бога, щоб Він нам допомагав відкрити наше серце, моє і твоє, на розуміння Божої любові. Марія каже, що вона з нами, з тобою заступається і просить тебе про навернення. Тебе і мене, звісно. Мене просить навертатися. Навернення – це процес, який займає все життя. Тому не думай, що ти вже навернувся, треба починати знову навертатися. І я так само. То давайте навертатися сьогодні і молитися за те, щоб ми бачили і відчували Божу любов. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.